Чоловік, який повернувся з відрядження, зізнається дружині, що загубив обручку. Дружина: не розумію, як це можна примудритися загубити обручку? Це ти у всьому винна. Я тобі вже цілий рік кажу, що в мене розірвана кишеня. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Хлопець під час кінофестивалю познайомився з дівчиною-іспанкою та запросив її ввечері до себе додому в гості. Вдень він зайшов до свого друга-лікаря. Виручай, друже, розумієш, я ввечері іспанку в гості запросив. А ти ж знаєш, які це палкі жінки. Ну, загалом, дав би ти мені чогось такого, щоб мені перед нею не осоромитися. Лікар-приятель приписав йому пігулки. Хлопець їх прийняв, як було вказано в рецепті. Наступного дня вони знову зустрічаються. Ну, розказуй, як там у тебе вчора все пройшло? Чудово, 8 разів. А вона? А вона не прийшла. Зустрічаються дві подруги, що давно не бачились. Одна питає: я чула, що твій чоловік кинув палити цигарки. Так, кинув з моєю допомогою. Як тобі це вдалося? Поділися досвідом. Розумієш, він завжди палив після сексу. Ось так потихеньку і кинув. Жив був хлопчина із великою головою, сантиметрів 80 у діаметрі. От одного разу мама йому й каже: ішов би ти, синку, гроші заробляв, головою, наприклад. Хлопчина був слухняний і пішов. Увечері приходить з повною валізою грошей. Мама здивувалася. Як це? Син пояснює. Та ось, іду, дивлюся паркан, а за парканом мужики в карти на гроші грають. Я голову в дірку просунув і кажу: гроші на бочку, а то весь вилізу.